Слава Ісусу Христу! Отець Василь, чи можна тут подати на службу Божу за померлих на 1 листопада, чи відповідно в моменті, коли служба Божа йде? І зараз скиньте номер карти, пожертва на панахиду. Номер карти є тут в описі. Скидати треба не на службі Божій, а бажано перед службою Божою і не 3 дні наперед, бо мені треба складати журнал для вас. Не треба, ви написали. Ті написали на 26, ці на 28, ті на 1 листопада. Подавати треба в той день, встаньте раніше, о 8 годині напишіть на службу Божу на 9 годину. Без 15 дев'ята, коли почне служба в 9, я не можу сидіти за комп'ютером і виписувати. Тому до без 15, до 8:45 ще можете писати. Якщо ви напишете 8:50, я не пропущу то, але воно вже буде на другий день. І не треба день наперед писати. Не треба. Ні два, ні тиждень. Це не означає, що якби це так як білет купив наперед, так? Купив собі місяць наперед білет, роздрукував, поставив в шафі, він тобі стоїть. Я слідкую, я відкриваю, знаєте, як працює Viber, так? Ви відкриваєте і ви бачите нинішній день, так? У вас там три повідомлення, а в мене 3000. Одні пишуть: «Добрий день, привіт», другі пишуть: волонтери, там ще ті пишуть: «Дякую, все, посилку відправили», ті: «Дякую, посилку получили», пишуть, пишуть тут за здоров'я. Потім тра-та-та-та-та, далі там купа всякої інформації, потім: «Мене 26-го день народження, отче, привітайте мою маму, мого тата». Все, і далі знову волонтерка, то все. Ви представляєте собі, я потім маю, як я маю то, що, виписувати вас усіх чи що? Виписувати так, цього на 20, цього на 15, виписувати вас чи що. Є день, так йдете до церкви, так йдете на цю трансляцію. Наперед встали, написали собі намірення, розумієте. Можете навіть писати після 12-ї години. Почався день, от туди і пишіть. Вночі. Я не буду їх там читати вночі, бо вночі сплю. Але зранку встав, я собі відкрив, о, все, є список на ниньки. Все, я розумію, що це на сьогодні. Не треба наперед. Ті, що дають наперед, я вас більше можу пропустити, так як було ось цей із панахидою на 20, що, на 23.
На 1 листопада, хочете на 1 листопада, за всіх померлих, прошу дуже, напишете, і буде вам на 1 листопада. Писати іменно 1 листопада. Номер картки тут в описі. Під час трансляції біжить строка. Строку можна, коли біжить строка, і каже, не вспіваю записати. І її не так складно записати, цей, не так складно це переписати, можна зупинити, так? На паузу нажати, навіть в прямому ефірі. Можна нажати на паузу в прямому ефірі. Ви потім відпустите паузу, і воно буде йти далі. За порядком нічого не перескочить. Хіба перемотаєте на... Але вже не буде в реальному, вже буде трошки пізніше. Буферизація YouTube каналу до 4 годин. Що це значить? Це значить, що почалася служба Божа і йде, ну, відправа якась там 4 години. Ви можете перемотувати взад, вперед під час трансляції. Запізнився, вернувся на початок. Ну, це в тому випадку, як включений ДВР. Ну, це стосується більше тих, хто транслює. Я зробив так, щоб для вас було зручно. Що якщо ви запізнилися на пряму трансляцію, ви можете перемотав на початок і все йде за порядком одно за другим. Якщо йде, наприклад, строка, і ви хочете переписати собі там щось, зупинили, переписали. Якщо ви лінуєтеся писати, хочете скопіювати, то заходите от отут, тут, де пише, закриваєте чат, пише «Служба Божа 25 жовтня». Да, а нижче пише, скільки там глядачів, і нажимаємо «Показати більше». Там пише, значить, святих мучеників Маркіяна і Мартирія. Значить, далі відкриваємо «Показати більше», і там маємо підтримка каналу і пожертву. Можемо перерахувати на такі-то карти. Так? От, карта А-банку, карта Приватбанку, карта Монобанку. <coughs> Карта Монобанку в мене знов змінилася. Вона в мене була віртуальна, а мені треба було пластикову. Я прийшов в банк, вони мені ту віртуальну закрили, але дали пластикову, але віртуальну закрили. Ну там вже в описі, бачите, один іде рахунок, а в строці ще не змінено. Я зараз зміню. І вже буде у строчці вже буде правильний рахунок. Так що, але якщо ви там перевели кошти, вони не пропадають, вони все рівно прийдуть на новий рахунок.
На нову карточку. Тобто, бо рахунок в банку, щоб ви знали, ваш рахунок, так як, наприклад, в Приватбанку, ну, взагалі є таке поняття, як IBAN, так? Це дуже довгий такий рахунок. Він вам присвоюється, наприклад, на гривневий рахунок. І потім карточки міняються, номера карточок міняються, а цей рахунок не міняється. Він постійно вже такий. Так, це для того, щоб банк міг з вами, ну, щоб ви були постійно, постійно, як то кажуть, актуальні, так? Щоб ваш рахунок був постійно актуальний. Тому, а номер карточки — це просто тимчасовий номер доступу, щоб, ну, для нашої зручності. А IBAN — це так якби ідентифікаційний номер банку, який присвоєний вам. Ось так. Так, дякую щиро усім вам. Нехай Господь Бог вас благословить. Зараз молимося за померлих. І на завтра також дали на службу Божу з парастасом. Завтра у нас остання субота місяця, завтра молитва за всіх загинувших наших воїнів. І завтра буде родинне коло, і будуть матері загинувших наших воїнів на службі. І тому завтра молимося за всіх померлих. 1 листопада.